Саме про тепло ми поговоримо з Олегом Попенко, який зараз виходить з нами на зв'язок, голова спілки споживчих, е, комуна-, споживачів комунальних послуг. Вітаємо вас.
Да, доброго дня.
Пан Попенко, чи чуєте? Чуєте, так, ми вас теж зараз е, і побачимо.
Отже, на підвищення вартості опалення державою накладено мораторій, однак втрати на різниці тарифу величезні. Пане Олеже, якщо у громад зараз заберуть гроші, до чого це може призвести?
Ну, це е, більш складне питання, ніж однозначне, якщо заберуть кошти, що відбудеться. Дійсно, це є проблемою. Різниця вартості е, газу, який е, закладений в собівартість тепла і та вартість, по якій відпускається, вона не коригувалась. Фактично, Теплокомуненерго останній раз переглядала тарифи, коли газ був на рівні там шість з половиною — сім гривень. Зараз вони отримують газ сім з половиною гривень і шістнадцять гривень. Зрозуміло, що е, цю, цю різницю їм не перераховують. Тому, якщо будуть забирати кошти із, а, ну, частку там чотири відсотки П Д Ф О все ж таки громади не отримують, то це приведе якраз до того, що у а, міст буде менше коштів на те, щоб е, зробити капітальні ремонти теплокомуненерго, замінити труби, замінити обладнання. Але при цьому давайте будемо а, чесно і відверто говорити, що далеко не в кожній громаді ведуться ці капітальні ремонти, заміняються труби і все інше. Статистика, яка а, за дві тисячі двадцять перший рік загалом а, місцеві громади на десятки мільярдів гривень зробили ремонти а, в парках, а, зробили якісь там гарні такі місця для відпочинку, а замінили вони всього триста кілометрів труб. Це на всю Україну. Я не кажу за обладнання, обладнання вони взагалі не міняли. Тому тут, скажімо так, те, що гроші забирають, це неправильно, але те, що громади абсолютно не використовують ці кошти по а, правильному напрямку, щоб заміняти труби. На останні скандали з е, використанням коштів, я передивився за останній тиждень там сотні торгів. Я ні в одному місті не побачив заміна труб теплокомуненерго. А всюди бачу а, садочки, благоустрій, а, дерева опілюють, все, що хочеш. А якраз труби то і не міняють.
Пане Олеже, а чи можливо, що мораторій зламається і тарифи змінять, вводячи якісь додаткові нарахування, ну, щоб якось е, врятувати підприємства?
Ну, додаткові нарахування теплокомуненерго і так вже використовують. Наприклад, для того, щоб краще платили, вони використовують триста п'ятнадцяту постанову, згідно якої людям нараховують двохставковий тариф. Тобто є постійна складова і перемінна складова. І тут є зловживання. Також теплокомуненерго можуть нараховувати, наприклад, ну, деякі теплокомуненерго, я не скажу за всі, але в деяких містах вони, наприклад, нараховують а, за обслуговування теплових мереж в багатоквартирному будинку окремою складовою. Хоча це абсолютно незаконно. І проводити такі нарахування теплокомуненерго без проведення загальних зборів співвласників багатоквартирного будинку немає права. Але все ж таки багато теплокомуненерго придумують різні способи для того, щоб покращити свої, а, фінансові, свою фінансову ситуацію на підприємстві.
А скажіть, будь ласка, чи дійсно на старій опалювальній системі, яка є у багатьох містах України, у нашому і у вашому рідному місті Кременчук, реально такі великі втрати місто має, як то кажуть, опалюючи повітря?
Ну, я за Кременчук можу сказати, дай Боже, і покойному нашому меру Олегу Бабаєву, і нинішньому меру Віталію Малецькому, у нас роботи щодо заміни мереж теплокомуненерго почались ще в дві тисячі десятому, ну, дві тисячі одинадцятому році, коли почали міняти по місту. І в більшості у нас навіть там потроху-потрохи мережі міняються, і казати про, там, про величезні втрати, які є в багатьох містах, як в тому ж Києві, да, не можна. В Кременчуці з цим більш-менш порядок. Дійсно, наприклад, в Києві, в Дарницькому районі, де старі мережі теплокомуненерго, де цим мережам за п'ятдесят, а то й шістдесят років, там дійсно величезні втрати. В деяких містах там навіть немає труб, там желоб від труби залишається. І реальна ситуація виглядає так, що люди, ну, дійсно втрати там доходять і сорок, і п'ятдесят, і навіть шістдесят відсотків від, від, ну, від загального обсягу теплоносія. Тому втрати дійсно, якщо а, міські голови, міська влада нічого не робила для того, щоб а, останні там десять, п'ятнадцять, двадцять років нічого не робила для того, щоб замінити мережі, то дійсно це приводить до величезних втрат.
Я хочу ще пригадати часи, коли бюджети міст майже на сто відсотків йшли в центр, а потім їх розподіляли згори вниз. А що буде зараз, якщо керівництво України буде забирати всі податки і самостійно формувати бюджети міст?
Ну, ми повністю зруйнуємо а, ту децентралізацію, яка повинна бути побудована, яка будується, всю цю реформу децентралізації. Якою б вона не була, ця децентралізація, крива, коса, але вона є. Її потрібно вдосконалювати, її потрібно покращувати для того, щоб вона працювала на рівні місцевої влади для простих українців. Якщо центральна влада буде забирати м, кошти у місцевої влади, це приведе до того, що на всіх цих рівнях а, місцева влада буде менше отримувати коштів, буде менше виконувати робіт, а центральна влада, влада буде використовувати а, ці кошти, перерозподіляючи їх тільки тим громадам, які будуть політично лояльні. Фактично, це буде політичний тиск на місцеве самоврядування.
І таке, ну я розумію, м, риторичне, мабуть, питання, скільки потрібно грошей, щоб провести роботу з повної термомодернізації та заміни всіх необхід-, всього необхідного лаб-, е, обладнання от в межах одного міста?
Ну, міста, місто, місто різне. А ви ж розумієте, що в Києві загальний обсяг а, мереж а, один з найдовших в Європі, там друге чи третє місто. І а, реально там дві тисячі шістсот кілометрів труб, а, з них сімдесят відсотків, там шістдесят відсотків потрібно негайно від, провести капітальні ремонти. Це останні цифри, які називали ще два роки тому, це півтора мільярда доларів. А в рідному місті Кременчук це, ну, я думаю, десь на рівні п'ятнадцять-двадцять мільйонів доларів, можливо, трошки більше. Якщо брати загальну кількість проведення термомодернізації теплокомуненерго по всій Україні, враховуючи і заміну обладнання або проведення капітальних ремонтів, і заміну труб, а замінити в Україні потрібно щонайменше чотирнадцять тисяч кілометрів а, теплотрас, то тут потрібно сто п'ятдесят — сто шістдесят мільярдів доларів.
Неймовірні суми. Дуже дякуємо вам, е, пане Олеже, за те, що пояснили нам такі ва-, важкі для нас, але такі важливі питання. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був в ефірі марафону «Інформ Оборона».